Що таке любов? Мені захотілося поговорити з чатом G P T про любов, закоханість, повагу та пристрасть. Ми домовились, що він буде відповідати від імені Бога. Ось що з цього вийшло. Боже, що таке любов?
Любов – це стан, коли ти бачиш істину і приймаєш її такою, якою вона є, без очікувань і умов.
Серйозно? Без умов? А як же я тебе люблю, якщо ти будеш мити посуд?
Це не любов, це домовленість. Любов дає свободу, а не вимагає її.
А закоханість – це любов чи просто хімія?
Закоханість – це іскра. Вона показує тобі, що любов можлива, але це лише початок.
А пристрасть – це теж любов чи так собі розвага?
Пристрасть – це полум'я, яке може зігріти або спалити. Вона слідує за бажаннями, а не за серцем.
А повага – це любов чи просто вічливість?
Повага – це основа любові. Ти не можеш любити, не поважаючи.
Тобто любов – це більше, ніж усе це?
Так, любов – це все разом – і іскра, і полум'я, і глибина. Це світло, яке об'єднує душі.
А як мені зрозуміти, що я дійсно люблю, а не просто граю в романтику?
Коли ти любиш, ти відчуваєш свободу. Любов не обмежує. Вона відриває тебе для світу і для себе.
Схоже, мені ще довго розбиратися.
Любов – це твій найкращий вчитель. Просто дозволь їй бути.